Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття. Діти, сьогодні ми з вами підемо в гості до бабусі. Подивіться, яке у неї велике подвір'я, а скільки тут тварин. Назвемо їх. Це корова, качка, свиня, вівця, кобила, собака. Діти, бабусині тварини сумні, бо їхні дітки загубились. Щоб знайшлися дитинчата тварин, треба правильно їх назвати. У собаки хто? Цуценята. У качки каченята. У свині поросята. У корови телята. У вівці ягнята. У кобили лошата. Молодці дітки! Всі дитинчата знайшлися та повернулися до своїх матусь. Діти, а як одним словом можна назвати цих тварин? Так, це домашні тварини. А чому їх називають домашніми? Бо вони живуть вдома, у людей. Люди за ними доглядають, годують їх. Діти, а яку їжу дає бабуся курям? Так, зерно. А що їдять корови? Малята, корови, вівці та коні влітку їдять траву, а взимку їм дають сіно. Діти, а це хто? Так, котик. Котик домашня тварина? Так. А що він їсть? Котик любить м'ясо, рибу, молоко, сметану, а ще він любить мишок. Що їсть собака? Так, м'ясо, рибу та дуже полюбляє гризти кісточку. А що їдять свині? Бабуся дає їм зерно, овочі, траву. Добре у бабусі на подвір'ї, та нам час повертатися. Скажемо їм до побачення. І вам, дітки, до побачення. До зустрічі!